Це не твоє, це родове. Історії, які живуть у нас. Привіт, це Євгенія. І сьогодні я говоритиму не просто як експерт, а як жінка, яка прожила десятки родових історій, не своїх, але болючих. Сьогодні я хочу сказати тобі одну правду. Не все, що ти відчуваєш, це про тебе. Іноді ми плачемо не своїми сльозами. Іноді ми втомлені не від свого шляху. Іноді ми хворіємо не через своє тіло, а через пам'ять тіла наших бабусь, мам, роду. Коли ти не можеш заробляти, подивись, а чи не було в твоєму роду заборони на багатство? Коли в тебе страх бути видимою, може, хтось у твоєму роді заплатив за свою силу? Коли ти знову в стосунках, де тебе не бачать, може, ти просто повторюєш мамин сценарій. Родові сценарії як невидимі нитки. Ти не бачиш їх, але вони тягнуть. І поки ми, і поки ми не назвемо їх вголос, ми несвідомо передаємо їх далі своїм дітям, своїм клієнтам, своїм проектам. Але я знаю, те, що проявлене, вже не керує тобою. Коли ти визнаєш, так, це було, так, це не моє, ти починаєш писати нову історію. І мій метод проявлення схованого саме про це. Не про пошук винних, а про повернення собі сили. Ти не обов'язана повторювати. Ти можеш розпочати, побачити, зцілити і почати жити своїм шляхом.
Якщо ти відчуваєш, що в тобі живе щось не твоє, я запрошую тебе в діагностику. Ми разом подивимось, що саме тебе тягне вниз. Напиши мені слово «розпаковка». Це не просто сесія, це ритуал повернення до себе. І пам'ятай, коли ти лікуєш себе, ти лікуєш увесь свій рід. З любов'ю поруч. Я Євгенія. Проводжу тебе в глибину і назад до світла.